Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних. Сьогодні вже 3 травня. Така краса. Квіточки починають виходити, але зауважу, що у нас тільки перший день клен випустив китиці. Не цей червоний, що оце перед вами, а той клен, що у нас в Україні. І ось я вам хочу показати, я один корпус зняв, а ось нижній. На два корпуса 230-х, правда, тут на два 145-х, але зараз я їх пересажу. Але діло не в цьому. Діло в тому, як завжди, водичка, жидкий дим. А діло в тому, що я хочу вам показати, всі плачуться, плачуться, що кліща по 10 разів ви там обробляєте. А ось ви ж бачите, переходні із корпуса в корпус матка засіяла трутовими. І я хотів би пошукати хоч би одного кліща. Я знімав вчора в 10-рамкових, але там уже були лічинки і дуже дорослі, вже до запечатки йшли, але я теж не знайшов ні одного кліща. Погано, що якщо би кліщ був, він уже і в цих би був. Бачите, все чистеньке, ось я вам покажу зараз. Ніде ні одного кліщика нема. Зараз я їх нічим не обробляю. Гліцерин плюс щавелька дають своє діло. Запам'ятайте, не травіть бджіл, а то залишитесь скоро з одними мухами. Дивіться, я вам показую, ні одного кліща і натяків на нього немає. Ні там, ні тут. Якби в рамках ще були, я би і в рамки показав, але в рамках я покажу, якщо є такий уже зрілий. Але дивіться, я показую, як є. Вам дякую за попереднє відео, що ви активно дивилися. Я знаю, що це проблема дуже велика по роїнню, але якщо з нею працювати, як я вам розповідаю, ніколи у вас і признаків не буде. Мене оце дивує, що всі ютубери, навіть такі вже Прославлені, можемо сказати, ютубери. Витягне рамку, мисочка, тільки та мисочка. Та ви скажіть, ви своїх дітей не вчите нічому. Що у вас діти? Вилупилися ваші діти і все. Ну ви ж всьому учите їх. Так і в сім'ях мисочки вони вчать молодих бджіл, передають з покоління в покоління мільйони років. І ви шукаєте в той мисочці уже яйця і вже кричите: все, ройове. Та ройове, коли настане, то ви будете по деревам бігати. А не треба ото молодим бджолярам розказувати, що мисочку побудували, все, сім'я в ройовому стані. Мисочки в них і взимку, і влітку є у сім'ях. І не звертайте на це увагу. Якщо ви не працюєте із сім'ями, то це інше діло. А якщо ви з ними працюєте, то не біда, що мисочки. І ще в цьому відео хочу сказати і показати вам. От дуже важлива оця річ. Я все-таки вже і вдома, і на інших точках передивився. І хто ж краще зимує? Зимують ті, у кого підрамочне пространство дуже велике. Як от у мене рамка на 230, я два магазини поставив на 145. І вдома така, і на інших точках. Дуже гарно зимують на них. Мабуть, все ж таки, як в дуплі у них виходить, що підрамочний простір дуже великий. Вони собі, якщо треба, відкладають зайвий віск, відтягують там комірки. От дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться. Отак вони зимують. Отак вони оттягнули осінню, мабуть, тому що треба було кудись складати, тому що, запам'ятайте, у бджіл завжди є віск. Коли вони переробляють або носять, і отак внизу. Дивіться, скільки відбудовано. Є трошечки підмору, трошки, але не багато. Бачите, в Україні ви вже розказуєте, що й мед з акації качають, я дивуюся. Ще й не розцвіла, а ви не заквітла, а ви вже качаєте мед.
Да, і на вас ведуться люди, блогери. Дивіться, скільки відбудовано. Сьогодні дивлюся, теж канал розкручується так гарно. І жіночка розказує, витягує з нижнього корпуса рамку і каже: "О, дивіться, уже і оттянули". О, це я можу так сказати. Дивіться, уже й оттянули, біленьке, чистеньке, гарненьке. Ну хто ж його відтягував? Тут навіть мед зимувалий, бачите. Це не поміщалися вони в два корпуса 230-х. І оттягують, щоб десь бджолі знаходитись. І ще одну рамочку. Все ж таки мене цікавить. Уверху в них, я глянув, 5 рамок з скритим розплодом. Ну, я вважаю, якщо вже отут переходні такі рамки, то тут на пару рамок уже десь є засів. Тут медок свіженький, що вони переробили, тому що треба ж годувати. І пилок. Пилку в нас не так багато, але ж я їм даю. І тут немає іще. Зараз на інший подивимось. Десь уже повинен бути розплід, тому що такого не може бути, щоб вони... Це у мене бакфаст змішаний з канадцями. Як розкажуть, бакфаст, бакфаст. Тут ще меду багато. Навіть і внизу, дивіться, у медку скільки. А на цих рамках матка тільки, мабуть, переходить. Зараз ще цю гляну, тому що там уже ж був пилок. А, є. Якщо вам буде видно, є. І яйце є, і матка, мабуть, тут десь є, але я шукати не буду. Ось вона вже і на наступній рамці є. Так от, іще раз кажу, що треба з бджолою працювати і думати, на якому підрамочному пространстві їй краще зимувати. Ну, зараз я трошки підберу, поміняю цей і покажу вам ще. Друзі, замінив я новеньке дно, не крашене, правда, взимку зробив, але це поки що, потім поміняю. Бачите, це верхній корпус, я його поставив зараз вниз. Уже він практично всі, ну, я на 5 рамках там розплід і вже практично закритий. Я вам показав, що було вже в нижній, вони перейшли.
І зараз ми поставимо той нижній, поставимо наверх. І матка вже раз у ньому почала сіяти, вона буде сіяти наверху залюбки, тому що, бачите, скільки воску з зими теж не збирав, а тепер треба ставити вулик. І треба все це чухати зараз. Друзі, запасний корпус поставлю, щоб звільнити два 145-х. І підемо далі, пересажу і покажу. А мені б хотілося знати, у вас, коли клен був, початок клена, теж такі сім'ї були, щоб уже на 6-7 рамках, ну там добротні такі рамки вже, можна сказати, від бруска до бруска. Чи ні? І мене цікавить те, на якому підрамочному пространстві у вас зимують бджоли. Чекаю. Хто буде писати, пишіть, будь ласка. Працюємо далі. Друзі, ну, практично, можна сказати, пересадив. І ще одна рамочка. Але цю рамочку і підняти неможливо. Дивіться, меду у вас повинно зараз в кожному вулику, в кожній сім'ї хоч би 5-6 кілограм медку було бути. Обов'язково. Тому що без меду нема життя. Отакі язики медові, бачите? Зараз дам, хай хазяїва мої пожують дуже таку красоту. І ще раз хотів вам показати, на якому краще дні, на якій висоті краще зимують. Ті сім'ї, що стояли по два магазини по 230, гірше перезимували. А оці краще перезимували. А найкраще, можна сказати, що це сім'ї, які знаходились 230 рамка в нижньому корпусі на 145 два корпуси. Я навмисно це експериментував цю зиму і так буду продовжувати. Або магазин пустий, без рамок, не треба ставити туди ні рамок, нічого. Тому що осінню, коли я завжди струшую бджіл, вони не вміщаються у два корпуса, а залишати зверху ні. І ось я так вирішив робити. Тоді зимують гарно.
Ніяких кліщів, ніхто їх не добиває. Я ось вам хочу показати, вони нічого тут не чистили. Бачите, трошки, де-не-де отут бджілки, а то все мусор. Мусор, серветки ті, що їм давав, вони їх переїли, пережували, повикидували з гнізда, тому що вже об'єднилися. Отакий пилок несуть, червоний. Не видно, може видно. Друзі, пишіть, я буду з задоволенням відповідати. Я вам сказав, що в цьому відео я хотів показати, на якому підрамочному пространстві краще зимують. Беріть до уваги, не робіть, робіть, як хочете. Я нікого не примушую, але я ділюся своїм опитом і хочу, щоб у вас все виходило. Все, гарного розвитку, гарних медозборів, міцного здоров'я вам. До побачення.